Хочеться дізнатися, як саме от відключення електрики впливають на психологічний стан. Що ми, як українці, відчуваємо, крім злості? Що, ну, знов таке.
Перше, що ми відчуваємо, да, це стан нашої невизначеності, тому що ми не знаємо знову, що нам робити. Да? Нам бігти в кав'ярню працювати, нам, я не знаю, змінювати всі свої плани, нам перемикатися, нам заряджати повербанки, чи що нам робити взагалі. І це породжує, відповідно, ще інші наші емоції. Це стан невизначеності, який переходить в нашу тривожність, а тривога вже породжує, да, абсолютно інші наші такі реакції нашого тіла, нашого мозку, нашої нервової системи і так далі. Тобто це дуже важливо пам'ятати, що невизначеність породжує нашу тривогу.
Угу.
І вже на цьому етапі, да, працювати з нашими думками.
Ну от, власне, як Дар'я зазначала, що ми вже маємо досвід блекаутів, так? Тобто вже була така ситуація, і вже таки, в принципі, багато хто взагалі підготовлений, тому що вже є завчасно куплені зарядні станції, в когось генератори і так далі.
Угу.
Але сам факт того, що блекаути повернулися, таке враження, що вони тиснуть по-новому. От чим відрізняється психологічна адаптація вже на кінець четвертого року війни майже, враховуючи, що ми проходили цей шлях, але все одно стає складно.
Угу.
Це через відчуття того, що війна досі триває і знову блекаути, і не стає краще, чи це ще якісь супутні моменти безпосередньо з відключенням світла?
З однієї сторони, я б сказала, що нам, ну, вже в цьому році, да, нам вже набагато легше, тому що ми знаємо, що це таке, для нас це не в новинку, да, як ви і говорите, тому що ми вже переживали це декілька років, а не один рік. А з іншої сторони, дійсно є відчуття певної втоми. Люди перебувають вже, ну, майже чотири роки в хронічному, причому, ну, на постійній основі хронічний стрес. Хронічний стрес породжує хронічну втому, виснаження саме на фізіологічному рівні. Це саме нас виснажує на фізіологічному рівні, бо людина не знає, наскільки довго це може ще тривати – рік, два, три, п'ять чи десять. І, відповідно, це впливає на наш організм, це впливає на наш фізіологічний стан, ну, а, звісно, і на психоемоційний, тому що, ну, ми не знаємо, а як буде, а яка буде знову ж зима, да, чи будуть тільки такі відключення, чи ще інші якісь.
Угу. Ну, от, до речі...
А ми вже готові до цього.
От, до речі, цікаво в контексті саме цього питання, наскільки взагалі впливає на нас оці гойдалки, тому що от було там півтора-два роки тому таке масове відключення, блекаут, коли ну, ми добо...
По кілька діб могли сидіти без світла.
Ой.
А потім такий період, коли все відновилося, і в нас взагалі ми знову звикли до комфортного життя, і потім знову ми падаємо в блекаут. Тобто взагалі ось ці гойдалки, що ми нестабільно, мені здається, якби ми просто звикли до того, що є графіки відключень і живемо протягом е, там, двох років в такому режимі, вже нібито і звикаєш, так, до всього звикаємо. А от саме те, що тут комфортно, тут дискомфортно, тут знову комфортно, знову дискомфортно. Наскільки ці гойдалки можуть нас психологічно також гойдати?
Ці гойдалки якраз у нас викликають таке відчуття неконтрольованості. Тобто ми втрачаємо певний контроль. Да? Бо якщо б це було стабільно, то ми б контролювали. Да? Ми вже налагоджуємо побут, ми вже там заряджаємо наші станції, повербанки і так далі. А коли це відбувається саме такими перепадами, ми не знаємо, сьогодні буде відключення світла, завтра не буде відключення світла, буде обстріл, не буде обстрілу. Да? Минула зима була більш легка, в цьому році знову у нас відключення світла. І це якраз породжує оцю нашу, ми не контролюємо цей процес. А неконтрольованість, люди схильні до того, щоб контролювати своє життя і побут навколо нас, який відбувається. Відповідно, коли контролю немає, люд-, людина відчуває тривогу, внутрішній стан тривоги. А тривога, якраз як я і говорила вже, да, вона якраз і призводить до такої хронічної, хронічної втоми, виснаження на рівні фізіологічному і психоемоційному.
Угу. На, на жаль, на жаль. Е, ще, пані Ксенія, скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь дієві методи, як контролювати свої емоції?
На жаль.
От знову е, вимкнення світла в якийсь такий е, незручний момент, от в тебе йде зум з колегами чи ще щось, і тут тільки твій виступ, і тут вимикається світло, треба зараз все це перезамикати, ну ви ж самі розумієте цей процес. Е, що робити, щоб заспокоїтись, тому що далі треба працювати, функціонувати, особливо людьми, людям, які працюють з літніми людьми, з дітками, в лікарнях, їм треба бути завжди в рівному психологічному стані.
Ну, в рівному психологічному стані, да, ми люди, <laughs> ми живі організми, ми не можемо бути на постійній основі. Я дуже люблю техніку, так це коло контролю, є така техніка кола контролю, да, коли ми малюємо посередині себе, наприклад, я, і беремо себе в коло.
Угу.
Да, і внутрішнє коло – це ті речі, які ми дійсно стовідсотково можемо контролювати. І ми тут, туди їх записуємо. Що ми можемо? Ми впливаємо, да, і контролюємо, що ми сьогодні поїли, що ми одягнули, там, наприклад, чи зарядили ми повербанк перед цим, чи підготували ми собі теплий чайочок і так далі. Тобто речі, які ми стовідсотково можемо контролювати. Довкола кола ми малюємо, да, і пишемо те, що ми взагалі не можемо контролювати. Якраз таки відключення світла, да, там обстріли, політику і ще якісь речі. Тобто те, що ми ну, точно не зможемо робити.
І дуже важливо концентрувати свою увагу саме не на зовнішньому колі, яке і від, і викликає в нас відчуття тривоги, да, а на внутрішньому колі, яке буде нас стабілізувати, коло, яке буде повертати нас до життя кожного разу. Це як трошки, да, повернути собі контроль. Як впоратись з емоціями? Є насправді дуже-дуже багато технік зараз і, звісно, так як війна у нас уже не перший день, да, і це все відбувається не в цю секунду, у нас уже психологи придумали неймовірну кількість технік. Але є одна, яка мені дуже сильно подобається, я її насправді в соціальних мережах не бачила, можливо, вона є, але я її зараз використовую.
Угу.
Можу зараз продемонструвати,
Так,
Так, будь ласка.
щоб люди теж могли і заземлитися в цей момент, да, і повернути собі відчуття контролю, і трошки видихнути.
будь ласка. Угу.
Що ми робимо? Це техніка пов'язана з диханням в першу чергу, да, а дихання у нас це життя. Давайте можемо разом навіть зробити.
Да, давайте разом це зробимо. Ми готові.
Так. Перше, нам потрібно сісти зручно, заземлити ніжки, да, поставити їх рівно.
Угу.
Тобто у нас заземлені ноги і е, спинка у нас е, кудись притуляється, да, нам треба облокотитися.
Угу. <laughs> Сіли.
Є, так.
Так, сіли, зручно сіли, вже добре, да, ми вже відчули своє тіло, вже повернули контроль. Ми беремо нашу долоню і кладемо на живіт. Так, іншою вказівним пальчиком, я буду так трошки показувати, щоб мене було видно, ми пальчик кладемо на нижню частину нашої долоні.
Угу.
Робимо вдох і ведемо пальчиком до мізинчика. Вдох, видох, вдох, видох,
Так, якийсь такий медитаційний процес.
вдох, видох, вдох, видох і вдох, видох. Правда, набагато спокійніше стали.
Слухайте, це працює. Я, певно, розумію, чого, тому що наша концентрація ось тут, на цьому зигзагу між пальцями і на диханні на животі.
Угу.
І я вже забула про те, що тут відбувається в студії, я вже контролювала своє дихання, чесне слово. Певно, що впливові люди.
Слухайте, дякуємо, дякуємо, Ксенія, дуже е, цікавий метод.
Да, класна дуже техніка.
А, взагалі, от, е, окрім того, щоб е, десь стабілізуватися в моменті самостійно, хочеться ще зрозуміти, як в родині тримати нормально злагоджену атмосферу в моменті відключень. Бо, знову ж таки, по-перше, власне роздратування на всю цю ситуацію може переходити на рідних. По-друге, е, теж потрібно якось організувати весь процес, щоб не було метушні якоїсь е, такого хаосу, бо, знову ж таки, там дітям треба і школа, і робити уроки, мамі треба встигнути попрати, попрасувати, приготувати, татові попрацювати і так далі. Тобто, ось теж дуже багато процесів, і коли ось раптово зникає світло і це все е, псується, багато може бути моментів безпосередньо у стосунках сімейних. Як тут порадити, на що звертати увагу, як організувати цей побут, щоб е, бути в злагоді одне з одним?
Перше, що б я дуже рекомендувала, да, як системно-сімейний психотерапевт саме, це домовлятися. Ну, це перше, говорити і домовлятися. Да? Як я, я дуже люблю цю фразу словами через рот. Ну, тобто, да, поки ми не сказали, ми не можемо очікувати від інших людей, що вони до цього дійдуть, да, вони це прочитають наші думки, вигадають і так далі. Дуже важливо говорити, збиратися всією родиною, да, якраз відключення, мама не може поспішати, у тата вже конференції немає, діти не можуть вчити, наприклад, уроки, да, хоча і зараз це ми теж можемо вже налагоджувати, зібратися і обговорити якісь певні речі. Це перше. Друге, це теж певне планування. Да? План Б, коли вимикається світло. Тобто, і коли вимикається світло, це вже не неочікувана подія, да? А це умовно як запланована вже подія. Що ми робимо, коли відключається світло? Ми там, наприклад, збираємось е, грати в настільні ігри, ми там, не знаю, щось починаємо робити, якісь ритуали можна створювати і так далі. Наступне, що вкрай теж важливо, це не звинувачувати один одного. Тому що що перше йде, це звинувачення. Ти не зарядив повербанк, там, я не встигаю, всі винні, да, приймаються емоції і так далі. Тобто використовувати тут більше гумору і легкості, і пам'ятати, це ми не контролюємо. А стосунки з рідними виправити потім, ну, дуже складно. Да? Це набагато складніше, ніж в моменті подихати, ми вже пам'ятаємо цю техніку, згадати коло нашого контролю, да?
Мгм.
І трошки заспокоїтись. Це може дуже класно допомагати в родині. Але словами через ротик наш ми говоримо. Це найголовніше.
Угу.
Так, дякуємо. А скажіть ще, будь ласка, пані Ксенії, от є така техніка, що навіть в негативних моментах бачити позитив. Чи може тут допомогти навіть у відключенні світла, коли ми сідаємо так само за стіл і шукаємо з родиною якісь позитивні моменти, хоча б у тому, що ми при свічках сидимо? Чи допоможе це психологічно нам теж налаштуватися і якось підняти наш, ну, не знаю, стан бадьорості?
Звісно, може, і це дуже класно робити, да, якщо ми будемо шукати не тільки негатив, да, ми там щось не встигли, щось не зробили і так далі, а ми будемо це, цей час використовувати з певною користю. В цей час ми можемо, я, до речі, дуже багато від клієнтів чула, що ой, я нарешті почав там чи почала спілкуватися з дітками, да, а діти такі почали, ой, а, а ми дізналися, що таке настільні ігри, да, там, я пам'ятаю ще з дитинства, коли вимикали, ну тоді просто вимикали світло, мама мені показувала театр тіней. Можна такі речі використовувати, можна настільки прикрасити наш дім, що ми і не будемо відчувати якраз таки цього дискомфорту.
Угу.
Зараз в наших магазинах, да, в маркетплейсах різних, да, ми можемо бачити дуже-дуже багато різних е, красивих деталей, які можуть нам підсвічувати якраз це. Я не так давно пішла в магазин, закупилась такими будиночками, туди ставиш свічечку, і ці будиночки прям горять світлом.
Угу.
Ну, неймовірно красиво. Можна робити разом всією родиною свічки. Я теж це полюбляю робити, і майстер-класи роблю, да, з виготовлення з вощини. Вощину можна заказати так само в інтернеті, купити де завгодно, і це і час, проведений з користю з рідними, це підтримання е, нашої психоемоційної, да, взагалі системи в родині, це покращення стосунків, можна почути один одного, можна щось придумати, пограти.
Угу.
Зараз неймовірна кількість є настольних ігор. Ну, просто неймовірна кількість. Ставимо свічку, запалюємо гірлянду від повербанка, да, або від батарейок і просто спілкуємось, насолоджуємося цим процесом, заземляємось і разом проводимо його. І це дійсно дуже круто підтримує.
Угу. Насправді, я от усвідомлюю, що мені сам момент, ну, звісно, ми не говоримо про те, коли блекаут там триває добу, дві і більше.
Угу.
А якщо це от стандартний наш режим, там чотири на чотири, да, чи як там у нас схеми в різних містах працюють, то я навіть ловлю момент, коли, о, відключення світла, тепер можна десь відпочити без комп'ютера, хоча вже можливості навіть і працювати, і під'єднати собі електроенергію у багатьох з'являється.
Так, так. Угу.
Думаю, напевно, все ж таки Треба десь ловити оцей момент е- усамітнення від ось цього всього цифрового простору, технологічного, щоб побути або наодинці зі своїми думками, або із родиною, або на природі погуляти і так далі. Тому дякуємо вам, Ксенія, за те, що теж підсвітили можливості в таких обставинах, які в нас є, можливості для розвитку, для побудови, для побудови стосунків і безпосередньо для того, щоб відчувати себе в рівновазі і безпеці. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Точно.
І
Так, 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 будь ласка.
І я дуже сподіваюся, що наші українці, да, якомога більше будуть ем, підтримувати один одного, бо зараз є для цього різні різні е, механізми і кола підтримки, групи підтримки, безкоштовна психологічна допомога. Е, і вона є, і це дуже класно. І не забувайте, що ми не можемо всього просто контролювати. І вже відштовхуючись від цього, да, ми можемо робити те, що ми дійсно можемо. Проводити час з нашими рідними, гуляти з нашими улюбленцями, гуляти на вулиці, позайматися спортом в цей час, да, побути при свічках, проаналізувати щось і так далі. Тобто ми цей час можемо дійсно використовувати для себе і з користю.
Абсолютно. Дякуємо вам ще раз. Зичимо чудового, вдалого дня і навіть незважаючи на відключення, які можливі сьогодні в різних частинах України, нехай це не забере темряву із наших сердець і нашої свідомості. Дякуємо, Ксенія. На все добре.
Всім гарного дня! На все добре!
Дорогі друзі, нагадаємо, що з нами на відеозв'язку Ксенія Чубова, психологиня, системно-сімейна терапевтка та дитяча нейропсихологиня. Ми говорили про те, як нам пережити ось цю темряву, ці блекаути, які, скоріш за все, будуть активними цієї зими. Водночас ми величезну подяку висловлюємо усім енергетикам, які забезпечують нам якомога більше світла і відновлюють все те, що руйнує сьогодні ворог.